Ніч у Смоленській області видалася неспокійною. Гучні вибухи, спалахи у небі та зловісний гул безпілотників наповнили темряву. Це була чергова атака дронів камікадзе, символу сучасної війни, який невпинно змінює її обличчя. Губернатор Смоленської області Василій Анохін поспіхом повідомив у своєму телеграм-каналі: російська протиповітряна оборона відбиває атаку українських безпілотних літальних апаратів. Його слова звучали як намагання заспокоїти, однак у тексті не було жодної інформації про наслідки. Тиша про масштаби руйнувань і можливі втрати натякала на те, що ситуація далеко не контрольована. За даними очевидців, удари були спрямовані на стратегічно важливі об'єкти. У центрі уваги опинився Смоленський авіаційний завод, підприємство, яке відігравало ключову роль у російській військовій промисловості. Згідно з інформацією, що з'явилася у російських телеграм-каналах, на заводі спалахнула пожежа. Світлини, які швидко розлетілися мережею, показували густий чорний дим, що підіймався над дахами міста, і червонясті відблиски вогню. Офіційні джерела цієї інформації не підтверджували, але і не спростовували. Місцеві, які бачили події на власні очі, описували атмосферу страху та хаосу. Уламки одного з безпілотників упали на дах багатоповерхівки, але, на щастя, ніхто не постраждав. Попри це, люди лишилися наляканими. Звуки вибухів і ревіння двигунів нагадували їм про те, наскільки крихкий їх звичний спокій. Смоленський авіазавод, імовірна ціль атаки, має стратегічне значення для російської оборонної індустрії. Тут ремонтують і модернізують військову авіацію, зокрема бойові літаки, які використовуються у війні проти України. Якщо підтвердиться, що завод зазнав удару, це стане ще одним свідченням точності і сили українських атак. Дрони камікадзе стали справжньою загрозою для російської інфраструктури. Вони маневрові, складні для виявлення та можуть завдавати значних збитків навіть на добре захищених об'єктах. Атака на Смоленськ – лише один з багатьох епізодів, які демонструють зміну підходів до ведення цієї війни. Замість масових ударів з використанням традиційної авіації, ці невеликі, але смертоносні машини проводять точкові атаки, завдаючи значних стратегічних збитків ворогу.
Місцеві ЗМІ намагалися зменшити напругу, розповідаючи про ефективність російської протиповітряної оборони. Але реальність, яку показують чисельні фото і відео у соціальних мережах, розповідає іншу історію. Вибухи, знищені об'єкти, зупинена робота стратегічних підприємств – усе це стає дедалі частішим явищем. Сьогоднішня ніч у Смоленській області – це не просто чергова атака. Це ще один доказ того, що війна більше не обмежується лінією фронту. Технології змінюють правила гри, роблячи небезпечним навіть найглибший тил. Дрони камікадзе – це не лише зброя, це символ нової реальності, у якій майбутнє вирішують розум, стратегія та інновації. Попри усі спроби ворога показати свою силу, українські атаки демонструють, що боротьба триває, і кожен успішний удар наближає нашу перемогу. Смоленськ, як і багато інших міст Росії, відчув на собі цю нову реальність. Реальність, у якій правосуддя приходить з небес.